Відкриваємо разом подарунок від підписниці. Всім привітики і паралельно хочу розповісти історію, яка трапилася зовсім недавно, якщо чесно, спершу мене дуже налякала. Одна дівчинка, якої я раніше взагалі не помічала на ефірах і не приймала від неї замовлень, написала мені, що хоче надіслати подарунок. Минув тиждень і ось приходить коробка. Я відкриваю її, а там два листи. На одному написано «Відкрий мене першим». Я, звісно, відкриваю і знаєте, що там було? Перші слова мене насторожили. Я знаю тебе більше, ніж ти думаєш. Ну погодьтесь, звучить лячно. А далі? Ти щось нещодавно втратила, і я це знайшла. Я почала думати, може хтось із моїх знайомих вирішив пожартувати, але мені було не дуже смішно. Я переходжу до другого листа, відкриваю і бачу офіційну карту, точнісінько таку, яку я нещодавно втратила. І в листі дівчинка пише: я чула на твоєму ефірі, що ти загубила карту, на яку так чекала. І я вирішила відправити тобі нову, щоб ти не засмучувалася. Ви уявляєте, це виявилося просто милим жестом від людини, яка помітила дрібницю, але для мене вона означала дуже багато. Спочатку я була в шоці, але в результаті мені стало дуже приємно. Ось така цікава історія сталася, а буквально вчора я отримала новий подарунок, і який збіг, тут теж було два листи. Ви просто подивіться, скільки крутих речей мені надіслали. Я просто в захваті і безмежно вдячна. Згодом буде більше історій. Бажаю гарного дня.